Близько трьохсот американських військових поїдуть до Іраку для охорони посольства США. Про це повідомили у Білому домі. Ситуація в країні погіршилася в останні дні, коли бойовики угруповання «Ісламська держава Іраку і Леванту» захопили кілька великих міст і змусили іракську армію відступити.
Три роки тому американський уряд вивів свою армію з Іраку, передавши відповідальність за безпеку місцевій владі. Останніми днями протистояння військ уряду і радикальних ісламістів загострилося, тож Сполучені Штати знову направляють військових для захисту своїх громадян, які перебувають у країні. Солдати допомагатимуть американським дипломатам пересуватися Іраком, адже поки більшість з них залишаються на робочих місцях, хоча деяких посадовців переведуть до безпечніших країн.
Agree to which
Це та область, за якою ми спостерігаємо не лише впродовж останніх днів, а й протягом останніх місяців.
Iraq's going to need more help. It's going to need more help from us, and it's going to need more help from the international community.
Але те, що відбулося в останні дні, демонструє, наскільки потрібна допомога США в Іраку.
So my team is working uh, around the clock to identify how we can provide the most effective assistance to them.
Моя команда працює цілодобово, аби визначити, як ми можемо забезпечити найефективнішу допомогу для іракців.
I don't rule out anything, but we do have a stake in making sure that uh,
Зараз ми зацікавлені в тому, аби прибічники джихаду не мали постійної точки опори в Іраку чи Сирії.
jihadists.
Але незважаючи на дії терористів, що загрожують збереженню миру, місцеві жителі вважають, що присутність американських військових може ще більше спровокувати ісламістів на радикальні кроки. Адже прихильники джихаду головними ворогами вважають якраз американців. А початок нової війни поставить під загрозу саме існування Іраку як незалежної країни.
Перейматись проблемами в країні – це нормально, адже ми, мешканці Іраку, вважаємо його об'єднаною державою. Тож, де б в Іраку не виникли проблеми, це стосується кожного з нас. Без сумніву, ми занепокоєні, адже держава може зазнати краху.
Сусідній Іран також готовий допомогти іракцям у складній ситуації. Про це сказав президент країни Хасан Рухані. Можливо, для цього їм доведеться об'єднати зусилля зі США. Вашингтон уже заявив про готовність до співпраці. Яким чином відбуватимуться переговори, поки невідомо. Одним із варіантів може стати зустріч під час ядерних переговорів у Відні. Якщо цей діалог справді розпочнеться, це стане найбільшим кроком уперед у відносинах двох давніх супротивників.